Вони щодня співпрацюють із засобами масової інформації, оперативно інформують суспільство, висвітлюють резонансні події та забезпечують відкритість і прозорість роботи правоохоронної системи. В Запоріжжі відзначили 33-ю річницю створення комунікаційних підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Їхній вклад особливо цінний в умовах війни, коли правда стає питанням безпеки. Під час урочистостей 10 фахівців нагородили почесними грамотами виконавчого комітету Запорізької міської ради.
Кожне ваше слово, кожна публікація, кожен виступ – це потужна відповідь ворогу на його фейки і дезінформацію. Відповідь ваша точна, сильна і незламна. Національна поліція України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Державна служба України у надзвичайних ситуаціях, Державна міграційна служба, Головний сервісний центр МВС. Скрізь є люди, які тримають інформаційний удар. Сьогодні ми нагороджуємо вас за вашу роботу, за ваш вклад у боротьбу, яка не менш важлива, ніж бої на передовій. Дякую за вашу роботу.